Послухайте, будь ласка, віршик і подумайте, що саме ми сьогодні з вами намалюємо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері ввечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати. Так, це віршик видатного Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми з вами намалюємо саме той гарний садок вишневий коло хати. А саме намалюємо хатинку і вишні, дерева з вишеньками. Починаємо. Для того, щоб намалювати наш садочок, нам потрібно водичка, пензлик, аркуш паперу та фарби. Починаємо малювати. Спочатку намалюємо хатинку. Мочаємо трішки у водичку, набираємо коричневу фарбу і десь посерединці аркуша малюємо хатинку. Хатинка. Так. Далі хатинці нашій потрібна стріха. Малюємо стріху. Є двері, двері та віконця. Все це малюємо коричневою фарбою. Так, віконця є. Помили гарненько пензлик, взяли серветочку, витерли серветочкою пензлик, знову вмочили у водичку і беремо жовтеньку фарбу. Нею ми розмалюємо нашу стріху, тому що раніше, коли жив у нас Тарас Григорович Шевченка, стріхи у нас були із соломи, а солома у нас жовтенького кольору. Гарненько зафарбовуємо наш дах, на українській мові стріху.
Так, є. Зафарбували, помили пензлик гарненько. Так. Вмочили знову в коричневу фарбу і намалюємо з вами доріжку. Доріжку біля хати. Та намалюємо паркан. Такі хвилясті лінії. Так. І рівненькі ось так. Так. Ще по одній лінії. Так, є у нас паркан. Так, зараз намалюємо стовбури наших вишеньок, дерев вишеньок. Так. Так, дерево одне. Друге дерево. Замалювали стовбур коричневим кольором. З іншого боку замалювали. Так, помили гарненько наш пензлик. Беремо зелений колір, будемо малювати нашому дереву листочки. Таким чином намалювали дерево. Є. Далі нам потрібно намалювати вишеньки. Помили гарненько пензлик, витерли об серветочку, взяли червону фарбу. Так, гарненько вмочили і намалювали вишеньки. Раз, два, раз, два, раз, два. Вишеньки по всьому дереву, да? Гарненькі, кругленькі вишеньки. Так.
Єсть. Помили знову нашу кісточку. Після кожної фарби, яку ми вмочаємо, кісточку обов'язково миємо, тому що фарба змішається і буде негарно. Так, далі нам потрібно з вами замалювати наші деревця. Знову зелену фарбу і гарненько замалюємо, тільки обережно біля наших вишеньок, щоб ми не змішали наші вишеньки. Обережно промальовуємо пензликом навколо наших вишеньок. Акуратненько. Так, обережненько. Так, є. Навколо вишеньок промалювали. І інше деревце промалювали. Промалювали. Акуратненько, обережненько, щоб не замалювати наші вишеньки, щоб це ж вишня у нас деревце. Так, є. І наступне. Так, зробили такі ніби кружалики навколо вишеньок. Так. Ось так є. Помили гарненько кісточку знову. Знову так. І давайте з вами розфарбуємо нашу доріжку знову. Давайте в коричневу фарбу розфарбуємо нашу доріжку. Гарненько. Так. Є. Далі беремо помаранчеву фарбу, гарненько змочили і зробимо солому на нашому дасі. Так, ось такі лінії.
Потихенечку малюємо соломку. Ось так їсть. І в віконцях зробимо світло теж помаранчевою фарбою. Обережненько малюємо світло. Так. Далі у нас не вистачає, напевно, хмаринок. Хмаринки ми будемо малювати блакитним кольором. Синім. У мене синій кольор, можна і блакитним. Синім кольором малюємо хмаринки. Зафарбовуємо гарненько. Зафарбували. І з іншого боку намалювали хмаринку. І знову зафарбували. Так, гарненько профарбуємо. Є. І залишилось нам домалювати прикраси до нашої, розукрасити нашу хатинку. Так, вмочаємо, будь ласка, в червону фарбу та розфарбуємо нашу хатинку. Ось такі лінії проводимо. Є. І трішки нам потрібно чорної фарби. Зробимо з неї крапочки. Так. Ось така гарна українська хата за віршиком Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати" у нас з вами вийшла. Будь ласка, намалюйте, сфотографуйте себе та пришліть в нашу групу "Веселка". До зустрічі, мої маленькі друзі!